Сьогодні готуємо польський торт Карпатка. Легкий, ніжний, смачний, наче величезний еклер.
Для
Коржі у сотейнику з'єднуємо молоко, воду, сіль та ставимо на помірний вогонь і доводимо до кипіння.
масло.
Додаємо борошно і гарно вимішуємо.
Додаємо.
На маленькому вогні прогріваємо ще дві хвилини і охолоджуємо.
Мішуємо.
Далі додаємо порційно яйця, при цьому добре розмішуючи вінчиком.
Додаємо. Риком.
Розділяємо тісто на дві частини, викладаємо у форми, розрівнюємо, ставимо випікати.
І ставимо.
Для полуничного конфі поєднуємо полуничне пюре, цукор, крохмаль, перемішуємо. Ставимо варитись до загустіння, охолоджуємо.
Мішуємо.
Для крему з'єднуємо жовтки, цукор, крохмаль, молоко, перемішуємо, ставимо варитись до загустіння, охолоджуємо.
Для моль.
М'яке масло збиваємо до пишності.
Мішуємо.
В декілька етапів додаємо заварну основу, збиваємо крем.
І
І далі збираємо торт.
і
Беремо один корж, викладаємо половину крему, гарно розрівнюємо.
гарно далі
Далі викладаємо полуничне конфі, розрівнюємо, знову крем, розрівняли і накриваємо коржем.
знову
Накриваємо харчовою плівкою, відправляємо в холодильник на ніч. Карпатка – це ніжне заварне тісто і повітряний ванільний крем, що тане в роті.
то
Це неймовірно смачно, обов'язково збережіть та приготуйте.
ті.